Привіт! Ви на каналі Мотопострелушки. Тема сьогоднішнього відеоролика у нас буде наключний ліхтарик від фірми Lumintop EDC модель 01. Поставляється ліхтарик ось такій коробці. Виробник заявляє, що це коробка подарункова, ну, як на мене, це дешева коробка з такою якби білою глянцевою поверхнею. Не то щоб глянцевою, а просто такою гладкою. Як бачите, тут у нас наліпка. Ліхтарик прийшов до мене розкритий вже. Наліпка ця мала би обозначати те, що ліхтарик не розкривався, але прийшло воно так, як прийшло. Ну, менше з тим. На задній стороні маємо деякі штрих-коди, інформацію певну на китайській, англійській мові. Тут, на цій стороні, ми мали би бачити, який у нас світодіод установлений у ліхтарику. В даному випадку світодіод тут Osram стоїть, але чомусь галочки немає. І колір ліхтарика чорний, але опять же позначки ніякої немає. Усередині знаходиться інструкція. Інструкція на декількох мовах, є англійська, є російська, китайська і ще якась. І давайте знайдемо російську мову. Ось вона тут. Кому потрібно, можете поставити на паузу і почитати собі більш детальніше. Я тільки хочу звернути увагу на те, що ліхтарик має три режими освітлення: це низький, середній та високий. Низький режим має 6 люмен, середній режим 35 люмен і максимальний, він же високий режим, має 200 люмен. Працює даний ліхтарик на батарейки формата 3А, тобто міні-пальчикова. Також може працювати на акумуляторі такого ж формата. І відповідно нижче у нас указані деякі характеристики щодо самого відпрацювання освітлення на ліхтарику. Внизу у нас пише Osram світодіод.
І на цій стороні, як керувати ліхтариком, міри предосторожності, гарантійний термін. Багато хто говорить у своїх відеообзорах, що виробник дає пожизненну чи пожиттєву гарантію на даний тип ліхтариків. Ну, це я би хотів звернути на це вашу увагу, що це дурня та повний бред, тому що внизу тут описується. Ось як можете бачити, 30 дней безплатної заміни. Lumintop заменит или отремонтирует изделие с производительными дефектами в течение 30 дней со дня покупки. І також безплатний ремонт на протязі 5 років від дня покупки. Ну і тут є написано про пожиттєвий гарантійний термін, але це буде вважатися тільки на то, якщо ліхтарик зіпсувався, ви можете віднести в сервісний центр, його вам там відремонтують і відповідно випишуть вам чек, за що ви заплатите. Тут це все описується, тому не потрібно вводити людей в оману. В коробочці нас зустрічають дві ущільнюючі резинки до ліхтарика, світонакопичувальний розсіювальний ковпачок. Він світиться зеленим, якщо включити ліхтарик і потім виключити, він в темряві буде світитися зеленим кольором. До речі, Lumintop до більшості, напевно, своїх моделів додає світонакопичуючі, розсіюючі ковпачки. Є у нас ліхтарик, ліхтарик ми відкладемо в бік. Є у нас така ось кліпса, більше тут нічого в коробці немає. Є кліпса, ось така, або він же карабінчик, який дозволяє повісити наш ліхтарик на даний карабінчик і потім можна повісити на ключі таким чином. Ліхтарик виглядає ось таким чином, колір чорний, ліхтарик маленький, ось як він виглядає в руці середнього розміру. Його можна порівняти з, та навіть ні, напевно, з мізинним пальцем. Ось так він виглядає. Тобто він маленький, компактний. Вага без акумулятора 15 грам або без батарейки, з батарейкою або акумулятором, відповідно, вага буде більша. Ліхтарик, як я вже сказав, працює на світодіоді Osram, модель мені невідома.
За розсіювання освітлення відповідає така ось тероптика а-ля бджолині соти. І там всередині є зелене таке ущільнююче кільце, котре після вимкнення ліхтарика теж буде певний період часу світитися. У кришки хвоста немає у нас магніта. На мою думку, це суттєвий мінус, тому що річ корисна, враховуючи те, що ліхтарик дає широке, дуже розсіювальне таке освітлення завдяки цій тероптиці. Тому магніт би тут придався, як на мою точку зору. На сьогоднішній день даний ліхтарик коштує $10 і вважаю, ціна цілком оправдана за такого малюка. Ліхтарик добре зібраний, має гарне приємне матове анодування, компактні розміри, добре розсіювальне освітлення. Ну, мінусом відносю до того, що немає магніта, як на мою точку зору, тут би не завадив він, тому що ліхтарик дає хороше розсіювальне освітлення і, можливо, не часто, але десь колись пригодилося, щоб він десь там його підмагнітити і щось подивитися, поремонтувати, якесь, не знаю, навіть колесо там поміняти у тім же автомобілю, наприклад. А враховуючи те, що це наключник, багато людей купує даний ліхтар спеціально для того, щоб повісити на ключі, тому дана функція з магнітом тут би пригодилася. А так, ліхтарик добрий, більше ніяких таких мінусів у нього я не бачу. Щодо конкурентів даного ліхтарика, вважаю, у нього є один дуже такий серйозний, на мою точку зору, конкурент. І даний конкурент — це у нас ось такий ліхтарик. Він же є від BORUiT, це просто ліхтарик, куплений від постачальника, без якоїсь назви, просто ліхтарик EDC, модель V3. І під відео знайдете посилання теж на огляд з даним ліхтариком. Вважаю, що це набагато кращий вибір був би відносно Lumintop. Чому? Все дуже просто. Функціонал та можливості, які дає даний ліхтарик, у всьому перевищують цей. Цей може тільки похвастатися своїми розмірами, тому що він тоненький, маленький, відповідно, трошечки менший від цього. Виглядають вони ось так, один порівняно з іншим. Але цей у нас має з коробки вбудований акумулятор, порт зарядки, два відносно далекобійні світодіода. Ліхтарик з легкістю пробиває 50 метрів, є декілька режимів роботи, є Розсіювальне освітлення ліхтар можна поставити як так, так і можна десь примагнітити його, бо він має у собі магніт. Має червоне світло, яке дозволяє якось там підкреслити себе, не дай Боже, щоб щось там трапилося. Тобто функціонал даного ліхтарика набагато і набагато і набагато більший відносно Lumintop. До речі, до Lumintop прийдеться ще купити акумулятор, ще прийдеться його заряджати. Якщо не хочете акумулятор, прийдеться час від часу замінювати батарейки. А вони, в свою чергу, теж якусь суму грошей коштують. Тут же у вас вбудований акумулятор, який ви зарядили, і все супер. Да, ви можете сказати, що так акумулятор вбудований, він може з часом вийти з ладу. Да, вийде з ладу, ну і похрен, вибачте за вислів. Викинули ліхтарик і кінець. Він коштує близько 8 доларів. Цей у нас коштує десятку, цей коштує вісьмерку. Щодо упакування, будь ласка, порівняйте упакування ліхтарика за 8 доларів. Я вважаю, що це царська упаковка, дійсно подарункова. А це ось від Lumintop. Як бачите, ось таке розкорячене, розшкірене, тобто, ну, різниця є. А так, у цілому, ліхтарик Lumintop непоганий. До речі, щодо освітлення я не сказав. Температура освітлення 5000 кельвінів. І давайте порівняємо його з EDC. Як можете бачити на білім таким фоні, ліхтарик від Lumintop у нас зеленить по кругу. Ну і в принципі V3 модель теж трішечки-трішечки зеленить, але зеленить на камеру, а на око не видно. А цей у нас, я бачу таки на око, як Lumintop на світодіоді Osram зеленить по кругу. Тобто щось подібне можна побачити у ліхтариках на світодіодах з SST 40 або SST 20. Там теж така є зелень.
До паркана сюди, куди я зараз світю, туди близько 5 метрів, ось так працює ліхтар. Туди до дерев метрів 10 від мене. Ну, як можете бачити, ліхтарик на високому режимі, 200 люмен, туди світить. Середнього режиму з легкістю вистачить на відстань 5 метрів, щоб освітлювати під ноги, прогулянки, якісь там вечірні при даній яскравості цілком можливі. Ну і мінімальний режим — це таке щось підсвітити буквально під ноги, там 2-3 метри. А у максимальному режимі, ну, я би сказав, що цілком годиться, досить непогано світить, як на мене. Туди до білого приміщення близько 50 метрів. Ну, як можете бачити, досвічує. На білім фоні видно, що світло падає туди. На цьому буду закінчувати. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте щодо даного ліхтарика. Всім дякую, всім добра та успіхів!